Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Я вам сьогодні робила допис в спільноті каналу. Поговоримо про мій сон, поговоримо про загрози для Володимира Зеленського, таро по містам і ще деякі поради на літо. Дуже-дуже швиденько. Хто буде дивитися відео, будь ласка, пишіть тайм-коди, я не знаю, коли я встигну їх зробити. І давайте розпочнемо з мого сна. Як ви знаєте, мені дуже часто сняться сни, які потім відігруються ну просто 100%. Згадайте мій таро-прогноз на травень. Я вам говорила, мені снився ескалатор, мені показала бабуся щось червоне, колони. Я вам говорила, можливо, якийсь торговий центр, чи якась споруда, чи що. І потім був удар по ТРЦ «Блокбастер» в Києві. І мені глядачі написали, саме там, де ескалатор, було влучання дрону. Дуже добре, що не було людей, які могли б постраждати. Так ось, мені снився новий сон. Я не дуже добре орієнтуюся в місцевості, я не знаю, яке це місто. Але мені снився такий, наче як ТРЦ. Він не такий, не яскравий, якийсь такий сірий, коричневий, ну щось таке невзрачне. Скло, стиль такий, мабуть, хай-тек, чи я не знаю, як він точно називається. Тобто споруда не дуже яскрава, але велика. І там поряд ще є якась така, наче як арка. І снилось мені, що я звідти вивожу людей. І там дуже-дуже велика пожежа, там таке згарище, все горить, і людей ось так по якійсь мотузці всіх вивожу, я перша йду, щоб їх вивести від цього всього пожарища. Можливо, це навіть не приліт в якийсь ТРЦ, а якась ну, підстава від росіян, замінування в наших ТРЦ. Або ж це навпаки якесь буде на кшталт того, як було в Крокус Сіті Холл, росіяни в себе спробують повторити якийсь терористичний акт і зробити ось ну, таку шкоду для свого населення. Також в тому сні мені запам'яталось слово «Чорномор». Я не знаю, що це значить. Я розмовляла зі своїми знайомими, мені сказали, що в Одесі є ринок Чорноморський. Далі, я робила прогноз для міста Чорноморськ. Згадайте, я вам попереджала про удари. Подивіться це відео. Є прогноз для Одеси. Далі, я подивилася, що в Новоросійську В Росії є також ТЦ Чорноморський. І якщо подивитись на нього, то він, в принципі, схожий на те, що я бачила в своєму сні. Не знаю, чому мені це показало. Можливо, росіяни готують нові крокуси. Так що побачимо, як буде. Далі, якщо брати порти новоросійські, ну чекайте привіт. Малюк має довгі руки, так що далі буде. Не думайте, що Кримський міст вже їздить. Ну, то доб'ють, не переживайте, все буде так, як має бути. Так що ось такий мій сон. Далі, що ще може бути пов'язано з Чорномором? Я подивилася, що є сорт агруса Чорномор. Будь ласка, напишіть, в яких регіонах вирощуються ці сорти агруса. Можливо, це південь України, Крим, можливо, там буде знову щось таке масштабне. Далі, звертаю увагу на 420-й окремий батальйон, тому що був боєць на прізвисько Чорномор, і він загинув у 2024 році, і в нього ось було таке прізвище Чорномор, бієць 420-го окремого батальйону. Про Чорноморськ я вам сказала. Далі є також нічний швидкий поїзд, який курсує між Одесою та Чернівцями, і він називається Чорномор. Давайте подивимося, яка вірогідність провокацій на залізниці в Україні, якихось провокацій, підстав, вибухів, ну, терористичних актів на залізниці. Дивимося. Королева кубків, це Одеса може означати, лицар мечів і диявол. Так, очевидно, буде це кармічна ситуація, дуже складна ситуація на залізниці. Врахуйте, хто з Одеси подорожує, що тут може бути значна атака і може бути значний вогонь. Як в Росії були поїзда падали, мости ламалися, як я вам говорила, що будуть в них ті мости, дамби руйнуватися, так воно і є. На жаль, ось тут, якщо взяти залізниця із Одеси, скоріше за все, або на заході України, можливі якісь значні серйозні акти терористичні від росіян. Будьте дуже, дуже пильні. Так, та далі є дирижаблі Чорномор, які були придбані Росією Великої Британії. 4 дирижаблі. Я думаю, що будуть вражені також російські кораблі. Тому, росіяни, чекайте, порт Новоросійськ, готуйся, Одеса, тобі відільється те, що ти обстрілював.
Росіяни. Дивимося, чи будуть втрати російських кораблів. Паж жезлів, будуть новини, якісь враження, вісім кубків, щось відходить. І світ. Буде щось дуже хороше. Королева жезлів на дні, колесо фортуни. Враження кораблів буде. Чекайте, трійка жезлів тут ще вивалилась. Російські порти, чекайте. Ой, що буде вам. А ви ж знаєте, як мої прогнози збуваються. Так що чекайте, чекайте. Малюк всім привіт передасть. Це такий чоловік, який знає своє діло. Благословляйте наші спецслужби, щоб вони реалізовували найкращі задумки української влади, військово-політичного керівництва, які допомагають захистити цивільне населення в Україні. Благословляйте ЗСУ, благословляйте керівників спецслужб, їх спеціалістів, щоб вони виконували все, що має бути. Далі, давайте подивимося на Володимира Зеленського. Я в одному з відео, коли монтаж робила, вам записала, що може бути якийсь замах на Зеленського. І мені про це нагадала моя глядачка, спонсор мого каналу. Дуже дякую всім спонсорам, хто підтримує мій канал. Давайте подивимося. Загроза для Володимира Зеленського. Чи є ось найближчим часом? До речі, щодо торгових центрів або що пов'язано з Чорноморем, то ви знаєте, що мої сни збуваються швидко. Це може бути пару днів, тиждень, максимум до місяця. Я думаю, що щось відбудеться. Ну, може і більш тривалий срок, але мої сни в основному відігруються швидко. Так, тут закохані. Вісім кубків, лицар пентаклів і король кубків. Якщо брати Володимиру Зеленському, то йому найбільша загроза в дорозі, дивіться, закохані, імператор, 10 мечів, далі 10 жезлів, сонце, смерть. Тобто, якщо до Володимира Зеленського, йому в дорозі готують якусь неприємну ситуацію, і може бути, на жаль, атака. Будуть пробувати знищити. Якщо ви пам'ятаєте, по вісьмірці кубків відійшов на той світ Папа Римський, але я думаю, що Володимира Зеленського все-таки збережуть. Можливо, знову, як він в Одесу їздив і там був приліт, ось тут по королю кубків знову ось таке щось тут може бути. Але все-таки я думаю, що це тільки загроза. В цілому наші спецслужби добре працюють і зможуть відвернути ось цей великий теракт. По закоханим це може бути пов'язано щось з Вертольотами. От як було вже там теракт, коли монастирського вертольот збили. Ось таке так само може бути. Тут вежа, букет, книга і собака. Все-таки, якщо тут подивитися, тут є якийсь чоловік поряд з ним, який може, ну, тут, якщо навіть ось так взяти по букету книзі, якась така загроза від отруєння. І коса тут випадає, тобто загроза в дорозі і загроза від отруєння. І мені згадалося, колись я давно дивилась, мабуть, всі ви також дивилися, серіал «Величне століття». І пам'ятаєте, як цьому Ібрагіму Паші отруїла Хюррем Султан книгу, і він захворів, дитина його. Ось тут щось таке, якесь отруєння організму якимись речовинами. І коса все те, що коле, ріже, щось різке. І це хтось з близького оточення, і тут загроза або в дорозі, або якогось отруєння. Я сподіваюся, що не повториться та ситуація, як було з Маріаною Будановою, що не догледіли і було її отруєння. Тому може бути на жінку, Олену Зеленську можуть там, наприклад, щось отруїти, або якийсь до неї зробити негативний вплив, до його дитини. Тобто для сім'ї Зеленського, для близького кола є загроза і для нього самого від отруєння або в дорозі. Далі, Зеленський з Кривого Рогу, давайте подивимося Кривий Ріг, тому що це місто також постійно обстрілюють через, в тому числі, як помста для Володимира Зеленського. Давайте подивимось, що тут покаже Кривий Ріг на червень. Кривий Ріг на червень. Тут місяць, якесь забруднення повітря в нічний час може бути обручка, гора і корабель. Щось біля води можуть обстрілювати далі, можливо, там якийсь у вас є сєвєрний вокзал, або там якась назва вулиці, що пов'язано з горою, ну от щось таке, там якась горова вулиця, чи, ну, не знаю, які є вулиці в Кривому Розі, це мої такі мислі вслух. Тобто може бути удар по енергетиці. В першу чергу, я вам вже 100 разів говорила, коли прийде літо, жара, росіяни почнуть обстрілювати, щоб нам вимкнути світло.
По обручці тут обстріли в районі, там, де багато машин, де вокзали, ось таке може бути. Далі велика загроза там, де, мабуть, ракси, де оформлення людей, документи, розлучення, свідоцтво про смерть і так далі. Ось таке, що може бути. Велика загроза в період в кінці місяця, 21-25 число і так до кінця місяця велика загроза. Також, я думаю, треба звернути увагу, середа, плюс-мінус близько ось так посеред тижня може бути якийсь удар. Давайте подивимося на таро. Додатково Кривий Ріг, які загрози на червень. Які загрози на червень? Можливо, по ТЕЦ будуть бити, по енергетичним якимось об'єктам і вокзалам. Тут справедливість. Це може показувати якусь лікарню. Королева кубків, 8 кубків і паж жезлів. Знову ж таки, що пов'язано з водою? Вода, теплопостачання, комунікації, газ, ось все, що горить, росіяни будуть лупить. Енергетика, водопостачання, комунікації. Далі, можливо, є якийсь міст. Саме по мосту можуть бути новини, також що можуть ударити, якась там Криворізька дамба, чи ну, щось таке може, ось так може бути. Далі, велика загроза, зверніть увагу, в період з 3 по, вибачте, з 4 по 8 червня. І я вам вже говорила в попередніх відео, що є загроза ударів на трійцю. Побачимо, як відіграється. Це ще було до того, як вдарили по аеродромах, по мосту. Давайте подивимося, як Росія каже, можемо повторити, буде ответочка, хоча вони обстрілюють нас і без будь-яких приводів. За ось це, за аеродроми, за те, що по їх ядерній тріаді вдарили наші спецслужби. Що Росія зробить для України? Що вона зробить? Гроб. Ну, хто б сумнівався, вони завжди хочуть трупи. Собака, чоловік і ключ. Дивіться, вони хочуть дійсно прибрати Зеленського, можливо, Малюка, Буданова. Тобто ось всі ці люди, які щось роблять глобальне для України, вони хочуть їх підставити і, ну, ліквідувати, знищити. Я сподіваюся, що наші спецслужби все це розуміють і обійдуть ці загрози, і все-таки вони хочуть, я думаю, Зеленського прибрати. Тут велика загроза для військово-політичного керівництва.
На жаль, на жаль. Так, дивіться, велика загроза може бути в період, коли День Конституції, 28 червня, в період 18 червня, 8 червня, я вам вже говорила, це Трійця, 7-8 червня. І ще якийсь день, коли треба подивитися, коли вирішуються питання, можливо, коли то саміт НАТО, тому що тут ключ, якесь ключове питання, дерево. Ключ дерево, це пов'язано все-таки, я думаю, можливо, із зеленими святками, трійцею, ну от щось таке. В будь-якому випадку звертайте увагу, 18, 28, число 8, для України це може бути, ну, щось таке масштабне. Таро Ленорман не вказують на точні дати, це мої припущення. В будь-який день, коли сигнали повітряної тривоги, не ігноруйте їх. Давайте подивимося ось тут на цій колоді. Ось те, що були удари по аеродромах, удари по хімічних заводах росіян, по Кримському мосту. Чи, ну, це суттєво нашкодило Росії, чи вони будуть обстрілювати Україну, як обстрілювали, чи нашкодило це їм? Тут король жезлів, вісім пентаклів, колесо фортуни і сонце. Ви знаєте, вони готують якийсь повторний удар по серйозному інфраструктурному об'єкту, можливо, це міст, можливо, це дамба. Я вам говорила про загрози для Дніпрогес, Середньодніпровської ГЕС. Вони хочуть щось завдати серйозне, і це, на жаль, може бути там Південь, Запоріжжя, Дніпропетровська область. Тобто, можливо, там ця, як ця ГЕС називається, Дністровська ГЕС, та, яка біля Молдови. Ось в будь-якому випадку, дивіться, готується удар, вони зараз ведуть підготовку, щоб повторити велику пожежу, вибух. Тобто це може бути удар по якомусь серйозному інфраструктурному об'єкту. Це може бути газ, дуже великий вогонь, що викликає, але я більше схиляю щодо якогось моста, дамби, тобто будуть бити по ГЕС, як варіант може бути. Велика загроза, знову ж таки, 8 число, 10, 19, ось в цей період близько трійці, вірогідно, щось готується серйозне, масштабне. Далі, ось тут велика загроза для дітей. Як вони вдарили по Охматдиту. Якщо я не помиляюся, то по Охматдиту вони вдарили саме 8 числа в минулому році. Нагадайте мені, коли це сталося. Тут якась велика серйозна загроза для дітей. Можливо, Як оці всякі вони в себе робили теракти, щось таке для України планують, або в себе хочуть повторити, щоб це була якась приключка, щось масштабне для України зробити. Ну, взагалі, тут, якщо брати, росіяни готують великий огонь. Чи можуть вони запустити орешник? Так, я вам говорила в попередніх відео, що може бути це по якомусь місту-мільйоннику. Міста-мільйонники – це Київ, Одеса, Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг, також близько, Львів. Тому будьте дуже пильні. Мені б хотілося, щоб ця загроза відійшла. Подивіться мої попередні відео, і хай у вас все буде добре. А тепер щодо... Ой, вибачте. Бачите, вже тут все колода розлітається, тому що дуже поспішаю. Сьогодні взагалі не планувала вам записувати відео. В мене на каналі є таро-прогноз для всіх знаків зодіаку із таро-прогнозом на червень. Подивіться його, кому цікаво. Далі також я вам казала, що поради до літа. Дуже багато жінок можуть прийти трішки в шок від того, що вони дістали якісь там свої гарненькі платтячка на літо, а вони в них не влазять. То ви не кажіть собі, що хочу похудати, хочу там ще щось, щоб вага пропала, тому що ви можете накликати на себе навіть якусь хворобу. Знаєте, худіють від слова худа. Тому ви кажіть, що ви з кожним днем стаєте все стрункіша і стрункіша. Хваліть себе за те, що ви відмовились, наприклад, там від якогось тістечка на користь якогось корисного фрукту чи овоча. І не картайте себе за те, що ви поправились, тому що так можуть притягуватися хвороби. І не кажіть, що ви хочете похудати. Кажіть, що ви хочете, не що ви хочете, а що ви вже струнка, що ви вже гарна і що у вас все добре. Бажаю, щоб у вас дійсно так і було. Поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро. До зв'язку!